Харизма – це якість, яка притягує людей, поєднання впевненості, спокою та здатності надихати. На перший погляд, ці два поняття можуть здаватися далекими, але насправді вони тісно пов'язані. Харизма не народжується з гучних слів чи показного багатства. Вона виникає з внутрішньої сили, яку стоїцизм допомагає розвинути. Людина з харизмою часто здається магнетичною, але ця магія не випадкова. Вона базується на самодисципліні, спокої та вмінні залишатися собою навіть у складних ситуаціях. Стоїки вчили, що справжня сила – це не зовнішній блиск, а вміння зберігати рівновагу. Наприклад, МаркАврелій, імператор і філософ, керував величезною імперією, але його щоденники показують людину, яка знаходила спокій у роздумах, а не в демонстрації влади. Ця внутрішня стійкість робила його авторитетним не лише як правителя, а й як особистість. Сучасний світ часто сприймає харизму як талант, даний від природи. Проте стоїцизм доводить, що її можна виховати через свідомі зусилля. Це не про те, щоб бути гучним чи привертати увагу будь-якою ціною, а про те, щоб випромінювати впевненість і гідність. Людина, яка вміє контролювати свої емоції, слухати інших і приймати рішення без метушні, природно притягує людей. У цьому тексті ми розглянемо, як стоїчні принципи самоконтроль, прийняття долі, спокій, дисципліна та справедливість стають основою для харизми. Кожен розділ міститиме приклади з життя, практичні поради та роздуми, щоб показати, як ці ідеї працюють у реальності. Розпочнемо з того, що харизма не виникає сама собою. Вона потребує роботи над собою, і стоїцизм пропонує інструменти для цього. Наприклад, людина, яка працює в офісі, може відчувати стрес через дедлайни. Замість того, щоб скаржитися чи панікувати, вона може зупинитися, зробити кілька глибоких вдихів і зосередитися на тому, що в її силах. Такий підхід не лише заспокоює, а й показує колегам її стійкість, що підсвідомо викликає повагу. Ця книга не про швидкі рішення, а про поступове зростання, яке з часом формує харизматичну особистість. Самоконтроль – це перша сходинка до харизми за стоїчною філософією. Епіктет казав, що ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо, але можемо керувати своєю реакцією. Ця ідея лежить в основі того, як люди сприймають нас. Людина, яка не піддається емоціям, гніву, страху чи надмірній радості, видається сильною та надійною.
Уявімо менеджера, який стикається з кризою на роботі. Замість того, щоб кричати на команду, він бере паузу, аналізує ситуацію і пропонує план. Його спокій передається іншим, і команда починає довіряти йому більше. Практика самоконтролю починається з дрібниць. Наприклад, уранці можна витратити 5 хвилин на дихальні вправи. Вдих на 4 секунди, затримка на 4, видих на 6 – це проста техніка, яка заспокоює розум. Чоловік із невеликого міста почав практикувати це щодня і помітив, що менше реагує на дрібні образи. Його колеги стали частіше звертатися до нього за порадою, бо він виглядав більш зібраним. Такий контроль над собою поступово формує ауру впевненості, яка є основою харизми. Сенека також наголошував на важливості стриманості. У своїх листах він писав про те, як уникати надмірних реакцій, щоб зберегти внутрішній спокій. Сучасний приклад – жінка, яка працює вчителем. Під час уроку учень перервав її грубо. Замість гніву вона просто подивилася на нього спокійно і сказала: «Давай обговоримо це пізніше». Учні здивувалися її витримці, і згодом вона стала прикладом для них. Ця здатність тримати себе в руках робить людину привабливішою в очах інших. Щоб розвинути самоконтроль, варто почати з малого. Запишіть одну ситуацію, де ви зазвичай реагуєте емоційно, і спробуйте наступного разу зробити паузу. Наприклад, якщо хтось критикує вас на нараді, не відповідайте одразу. Візьміть секунду, щоб подумати, і дайте спокійну відповідь. З часом це стане звичкою. Такі дрібні кроки формують основу харизми, бо люди бачать у вас силу, яка не залежить від зовнішніх обставин. Прийняття долі або амор фаті є одним із ключових принципів стоїцизму. Це не про пасивність, а про розуміння, що ми не можемо контролювати все, що відбувається навколо нас. МаркАврелій писав: «Прийми все, що відбувається, як необхідне і знайоме». Такий підхід допомагає розвивати впевненість, яка є основою харизми. Людина, що спокійно реагує на неочікувані події, виглядає сильною і зібраною, що притягує інших. Уявімо ситуацію. Чоловік планує важливу презентацію, але техніка раптом ламається. Замість паніки він бере паперові матеріали і продовжує виступ, пояснюючи все спокійно. Його колеги дивуються його витримці, і це підвищує його авторитет.
Така впевненість народжується з розуміння, що не всі обставини залежать від нас. Стоїки вчили, що ми контролюємо лише свої думки та дії, а все інше – зовнішнє. Щоб розвинути цю звичку, спробуйте щодня записувати одну ситуацію, яку ви не можете змінити, і як ви її прийняли. Наприклад, затримка транспорту – це не ваша відповідальність. Натомість зосередьтесь на тому, як використати час. Почитайте чи подумайте про плани. З часом це зміцнить вашу внутрішню стійкість, а впевненість стане помітною для інших. Спокій у хаосі. Магнетизм спокійної особистості. Спокій у складних ситуаціях – це те, що робить людину магнетичною. МаркАврелій часто повторював, що ми повинні зберігати розум навіть у бурі. Ця здатність заспокоювати себе і оточення є природною рисою харизматичних людей. Уявімо лікаря, який працює в екстреній ситуації. Замість паніки він дає чіткі інструкції, і його спокій передається команді. Це не просто вміння, а результат внутрішньої роботи. Приклад із життя. Під час аварії на дорозі свідок замість криків почав координувати людей, викликав допомогу і заспокоїв постраждалих. Його спокій врятував ситуацію, і згодом про нього говорили як про героя. Такий ефект досягається через стоїчну практику. Сенека радив медитувати на найгірші сценарії, щоб підготуватися до них. Якщо людина уявляє можливі проблеми і приймає їх, вона не втрачає рівновагу, коли вони стаються. Щоб розвинути спокій, можна практикувати паузи. Наприклад, коли хтось підвищує голос, зробіть глибокий вдих і порахуйте до 5, перш ніж відповісти. Чоловік із середнього класу почав це робити під час суперечок із дружиною і помітив, що їхні розмови стали продуктивнішими. Його спокій вплинув на неї, і вона почала цінувати його більше. Такий підхід формує ауру, яка притягує людей. Кожен день можна виділяти 10 хвилин для роздумів. Сядьте тихо, зосередьтесь на диханні і уявіть собі складну ситуацію, скажімо, втрату роботи. Запитайте себе, як я відреагую? Плануйте спокійну відповідь. З часом це стане звичкою, і ви будете випромінювати стійкість навіть у реальних кризах. Роздуми – це інструмент стоїків для самопізнання і розвитку. Сенека писав, що щоденні роздуми допомагають нам зрозуміти себе і покращити поведінку. Для харизми це важливо, бо людина, яка знає свої сильні і слабкі сторони, виглядає впевненою і щирою.
Уявімо вчителя, який щовечора аналізує свої уроки. Він помічає, де був надто суворий, і наступного дня коригує стиль. Учні починають поважати його за справедливість. Практика проста. Щодня записуйте три речі, які ви зробили добре, і одну, яку можна покращити. Наприклад, ви успішно завершили проєкт, допомогли колезі, але поспішали під час розмови. Наступного дня ви приділяєте більше уваги спілкуванню. Жінка з невеликого міста почала це робити і за півроку помітила, що її друзі частіше звертаються до неї за порадою. Її саморефлексія зробила її більш чуйною. Ще одна вправа – уявити собі збоку. Запитайте, як би я сприйняв себе, якби був іншим? Якщо ви бачите, що здаєтеся напруженим, спробуйте розслабитися. Чоловік із офісу практикував це перед нарадами і помітив, що його ідеї почали краще сприймати. Роздуми допомагають усвідомити, як ви впливаєте на інших, що є ключем до харизми. Вміння слухати – це одна з найважливіших рис харизматичної особистості, і стоїцизм пропонує для цього міцну основу. Епіктет наголошував, що ми повинні бути уважними до інших, а не лише до своїх думок. Людина, яка справді слухає, створює відчуття поваги і довіри, що є магнітом для оточення. Уявімо менеджера, який під час наради не перебиває, а уважно вислуховує ідеї команди. Його спокій і інтерес до думок інших роблять його лідером, до якого хочуть звертатися. Практичне застосування цього принципу починається з простих звичок. Наприклад, під час розмови відкладіть телефон і зосередьтеся на співрозмовнику. Погляд у вічі й кивки головою показують вашу увагу. Жінка з невеликого міста почала практикувати це з друзями і помітила, що вони стали частіше ділитися з нею особистими історіями. Її вміння слухати зробило її центром спілкування. Це не про техніку, а про щире бажання зрозуміти іншого, що стоїки вважали частиною мудрості. Щоб розвинути цю навичку, спробуйте щодня виділяти 10 хвилин для свідомого слухання. Наприклад, під час розмови з родиною не плануйте відповідь заздалегідь, а просто слухайте. Чоловік із офісу почав це робити під час сімейних вечер і зрозумів, що його діти стали більше довіряти йому. Така звичка формує ауру, яка притягує людей, бо вони відчувають себе почутими. Стоїчна скромність також відіграє роль. Сенека писав, що ми повинні уникати марнославства і зосередитися на інших.
Якщо ви слухаєте без бажання вихвалятися, це помітно. Наприклад, під час зустрічі з клієнтом, замість того, щоб розповідати про свої досягнення, запитайте про їхні потреби. Такий підхід підвищує вашу привабливість, бо люди цінують увагу до себе. Невдачі – неминуча частина життя, але те, як ми їх сприймаємо, визначає нашу харизму. Епіктет вчив, що перешкоди – це можливості для зростання. Людина, яка не ламається під тиском, виглядає сильною і надихаючою. Уявімо підприємця, чия перша справа провалилася. Замість відчаю він аналізує помилки, вчиться і починає заново. Його стійкість вражає партнерів, і вони хочуть працювати з ним знову. Практика починається з переосмислення. Замість того, щоб вважати невдачу кінцем, запитайте, що я можу з цього взяти? Наприклад, якщо вас відхилили на співбесіді, проаналізуйте відгук і покращте навички. Жінка з середнього класу пережила розлучення, але замість депресії почала вчитися нової професії. Її друзі захоплювалися її витривалістю, і вона стала прикладом для інших. Такий підхід формує впевненість, яка притягує. Щоб розвинути стійкість, щодня записуйте одну невдачу і один урок з неї. Наприклад, якщо ви проспали важливу зустріч, вирішите ставити будильник раніше. Чоловік із невеликого міста почав це робити і за рік помітив, що його колеги почали поважати його за здатність справлятися з проблемами. Ця звичка робить вас привабливим, бо люди бачать у вас силу, а не слабкість. Стоїки також радили не уникати труднощів. МаркАврелій писав, що ми повинні зустрічати їх із відкритими обіймами. Якщо ви готуєтесь до складного завдання, уявіть можливі невдачі і сплануйте реакцію. Це зменшує страх і додає впевненості. Наприклад, перед виступом подумайте про те, що мікрофон може зламатися, і підготуйте план «Б». Така підготовка робить вас спокійним, а спокій – харизматичним. Дисципліна тіла – це не лише про фізичну форму, а про те, як вона впливає на вашу присутність. Стоїки вважали, що тіло і розум пов'язані. Людина, яка піклується про себе, випромінює енергію і впевненість. Уявімо тренера, який щодня займається спортом. Його постава і рухливість роблять його авторитетним. І команда слухає його уважніше. Практика починається з простих дій. Наприклад, щодня робіть 10 хвилин вправ.
присідання чи розтяжку. Це покращує поставу, що є ключем до харизми. Жінка з офісної роботи почала вставати з-за столу кожну годину і робити легкі рухи. Її колеги помітили, як вона стала виглядатися енергійніше, і почали частіше звертатися до неї. Така дисципліна створює враження сили. Щоб розвинути звичку, складіть розклад, наприклад, вранці 15 хвилин ходьби, ввечері легка зарядка. Чоловік із середнього класу почав бігати тричі на тиждень і зрозумів, що його впевненість зросла. Його друзі почали називати його прикладом для наслідування. Постава й рух впливають на те, як вас сприймають, тому дисципліна тіла – це інвестиція в харизму. Стоїки також радили уникати надмірностей. Сенека писав про помірність у їжі і відпочинку. Якщо ви їсте занадто багато або мало спите, це відбивається на вашій енергії. Спробуйте їсти невеликі порції і лягати спати в один час. Це стабілізує ваш стан, що помітно для оточення. Наприклад, людина, яка виглядає свіжою, природно притягує увагу. Справедливість – це один із чотирьох стоїчних чеснот, поряд із мудрістю, мужністю та помірністю. Для харизми вона є основою авторитету, бо люди довіряють тим, хто вчиняє чесно. МаркАврелій писав, що ми повинні діяти так, щоб наші дії приносили користь спільноті. Людина, яка дотримується справедливості, виглядає гідною поваги, що робить її привабливою. Уявімо вчителя, який справедливо оцінює учнів, навіть коли це непопулярно. Його учні поважають його, і це підвищує його вплив. Практичне застосування починається з дрібниць. Наприклад, у команді хтось бере на себе більше роботи, але не отримує похвали. Ви можете публічно подякувати цій людині, навіть якщо це не ваш обов'язок. Жінка з офісу почала це робити і помітила, що її колеги стали більше довіряти їй. Її справедливість створила атмосферу поваги, а що зробило її лідером. Така поведінка формує харизму, бо люди бачать у вас чесність. Щоб розвинути звичку, щодня ставте собі питання, чи мої дії справедливі до всіх? Наприклад, якщо ви розподіляєте завдання, переконайтеся, що навантаження рівномірне. Чоловік із невеликого міста почав це практикувати в сім'ї, розподіляючи домашні обов'язки, і його дружина почала цінувати його більше. Така увага до справедливості робить вас привабливим, бо вона базується на повазі до інших.
Стоїки також радили уникати упереджень. Сенека писав, що ми повинні судити людей за їхніми діями, а не чутками. Якщо колега зробив помилку, не поспішайте засуджувати. Спитайте, що сталося, і запропонуйте допомогу. Це показує вашу зрілість, що притягує людей. Наприклад, під час конфлікту на роботі ви можете виступити посередником, а не брати чийсь бік. Такий підхід підвищує ваш авторитет і харизму. Харизма – це не вроджений дар, а результат свідомої праці над собою, яку стоїцизм робить можливою. Ми розглянули, як самоконтроль, прийняття долі, спокій, роздуми, слухання, стійкість до невдач, дисципліна тіла та справедливість формують цю якість. Кожен із цих аспектів – це цеглина, з якої будується магнетична особистість. Людина, яка живе за стоїчними принципами, випромінює силу, спокій і повагу, що притягує інших. Практичне застосування цього знання полягає в щоденних звичках. Наприклад, почніть день із 5 хвилин роздумів, задаючи собі питання: що я можу контролювати сьогодні? Потім виконайте одну вправу, наприклад, розтяжку, і виберіть одну ситуацію, де ви проявите справедливість. Жінка з середнього класу почала це робити і за рік помітила, що її друзі та колеги стали частіше звертатися до неї за порадою. Її харизма виросла завдяки дрібним, але послідовним крокам. Стоїцизм вчить, що харизма – це не про зовнішній блиск, а про внутрішню гармонію. МаркАврелій казав, що найвища мета – жити в злагоді з природою. Якщо ви дотримуєтеся цього, ваша присутність стає природно привабливою. Чоловік із офісу почав практикувати ці принципи від самоконтролю до справедливості і зрозумів, що його вплив на команду зріс. Його спокій і впевненість стали видимими, і це зробило його харизматичним. Щоб закріпити цей шлях, складіть план на тиждень. Виберіть одну практику з кожного розділу, наприклад, слухання в понеділок, роздуми у вівторок, фізичну активність у середу. Повторюйте це щотижня, поступово додаючи нові елементи. Через півроку ви побачите зміни в тому, як вас сприймають. Харизма – це не миттєвий результат, а плід терпіння і дисципліни, які стоїцизм пропонує як спосіб життя. Таким чином, стоїцизм дає інструменти для розвитку харизми через внутрішню роботу. Це не про те, щоб подобатися всім, а про те, щоб бути собою з гідністю і силою. Починайте з малого, будьте послідовними, і з часом ви станете людиною, до якої тягнуться інші. Цей шлях вимагає зусиль, але результат – справжня харизма, вартий того.